Наше покликання створювати комп'ютери, які роблять людей щасливими. Починаючи з 2017 року, ми зібрали понад 3000 потужних машин для ігор, рендерингу і штучного інтелекту. Кожен комп'ютер ми збираємо під індивідуальне замовлення досвідченими комп'ютерними майстрами з налаштуваннями біоса, встановленням драйверів та тонким регулюванням всієї системи. У конфігураторі на нашому сайті ви можете персоналізувати свою збірку за технічними характеристиками та зовнішнім виглядом. Наші менеджери проконсультують по кращій конфігурації у співвідношенні потужність, надійність, ціна та оптимальній сумісності комплектуючих. Перед відправкою комп'ютери проходять тестування стабільності системи, синтетичні тести в іграх та робочих задачах. Безкоштовна доставка ПК по всій Україні Новою поштою у надійній флетбокс упаковці. Ми надаємо онлайн підтримку протягом усього гарантійного періоду з можливістю трейдингу комплектуючих. Чекаємо вас на нашому сайті gamingpc.com.ua.